Доброго часу, мої глядачі. Отакий цікавий, два цікаві ножі. Solingen Stainless Solingen Truline 5. Один великий ножичок, другий маленький, всі з клеймами Solingen Truline. Отакий цікавий матеріал. Так, отут чехол, на жаль, має одну тріщину і тут розірваний чехол від великого ножа. Десь от воно має надрив, але все закривається. От є тіснення на шкірі Truline. Так, значить, 35. Що це за 35, непонятно. Ось такі два цікаві ножі. Всім дякую за перегляд.